Добрий день! Сьогодні розглянемо задачу, яку виконаємо в табличному процесорі Google. Учень перед вступом до гімназії здає математику, українську мову і англійську мови. Прохідний бал двадцять чотири бали. З математики для вступу потрібно отримати не менше, ніж вісім балів. Необхідно створити звіт про вступ до гімназії. Давайте звернемо увагу на те, що загальний прохідний бал до гімназії має бути двадцять чотири та вище. Але це не є показником, що можна вступити. Є додаткова умова, що математика має бути вісім балів та вище. Тобто ці дві умови є, коли вони спрацьовують, то дитина зарахована до гімназії. Отже, відкриваємо табличний процесор Google. Одразу напишемо, узнаємо суму балів кожного із вступників. Стаємо в клітиночку, де будемо бачити результат, вставити, функція, обираємо суму та вказуємо діапазон клітинок, які будуть сумуватися. Скористаємося пропозицією автозаповнення і заповнимо всі клітиночки донизу. Формула модифікувалася, якщо ми подивимося, під кожну клітиночку та скопіювалася. Далі результат. Будемо згадувати, що нам необхідно зробити. Тобто загальний сумарний бал з усіх предметів має бути двадцять чотири та вищий, і з математики має бути вісім та вище балів. Отже, скористаємося функцією, логічною функцією if, або якщо. Тобто будемо ставити умову. Якщо, далі, якщо згадати, то умов буде дві. Отже, якщо і, і так, і так треба, щоб у нас вийшло. Тому ми напишемо умовою англійською мовою і буде and. Так. Далі відкриємо дужечку. І будемо вписати, що буде, якщо. Якщо у нас клітиночка еф чотири, тобто сумарний бал, буде більше дорівнювати двадцять чотири, або можна скористатися, в мене є клітиночка ес два, вона має двадцять чотири. Тобто я її зроблю абсолютною, і клітинка не буде модифікуватися, тобто видозмінюватися при копіюванні формули. Для того, щоб клітинка стала абсолютною, її треба з двох боків вписати в неї значки долара, тобто поперед буквою та позаду букви.
Далі, тут я закінчила умову, тобто якщо еф чотири буде більше дорівнювати клітинки це два, тобто двадцяти чотирьох, обов'язково ставимо крапочку з комою. І далі вказуємо нову умову і and. У нас буде клітиночка де чотири більше дорівнювати восьми балів, так стоїть в умові. Дивіться, тут я закінчила вже все, всі умови я поставила. Тобто в мене дві умови. Якщо еф чотири більше дорівнює клітиночки це два, бо тут стоїть двадцять чотири клітинка є абсолютною, бо вона з двох боків у мене в доларах, да, тобто закована, крапка з комою і and, тобто де чотири буде більше дорівнювати восьми, тоді що у нас буде? Тоді дитина, якщо ця умова буде виконана, вона вступить до цієї гімназії. Тобто вийде звіт, буде зараховано. Ставимо крапку з комою, і у нас може бути і інакше випадок. В тому випадку, коли дитина не зможе виконати ці дві умови. В тому випадку буде у нас світитися не зараховано. Обов'язково закриваємо дужечку. Тобто ми закінчили. Дужка закривається вже за лапками в кінці. Перевіряємо, що у нас вийшло. Тобто у нас буде if, якщо і, тобто і в нас спрацьовує сюди на другий вже, на другу умову, еф чотири буде більше дорівнювати клітиночки це два, вона є абсолютною, там стоїть цифра двадцять чотири, і де чотири, тобто клітинка, це буде у нас результат з математики екзамена, більше дорівнювати восьми, тоді буде зараховано дві крапки. Інакше не зараховано. Поставимо Enter. Одразу пропонує програма функцію автозаповнення. Нею можна скористатися і таким чином, а можна було й самим скопіювати. Для того, хто не скористався, то згадуємо, що клітиночку можна виділити з формулою. Правий нижній куточок, коли у нас плюсик ось такий тоненький засвітиться, затиснути ліву кнопку мишки і протягнути через увесь стовпчик. Тобто скопіювати формулу. Формула буде модифікуватися під кожен рядочок, незмінною залишиться тільки клітиночка це два, бо ми її зробили абсолютною, і кожна клітинка буде перевіряти умову, чи відповідає дійсності те, що сумарний бал у нас відповідає двадцять чотири та більше. Таким чином від цього залежить, зарахована дитина до гімназії чи не зарахована.